Вітаю, друзі, на своєму каналі. У нас сьогодні запланована подорож. Ми їдемо в зоопарк в Вінницю. Для малишня наша. Та ми їх вперше будемо вигулювати, <laughs> вперше побачити тварин дикованих. Надіюсь, все буде добре, їм сподобається. Поїхали. Давай, танцюємо. Ой-ой. Танцюємо, давай, танцюємо. Артур, танцюємо під музику. Ось так танцюємо, так, під музику їдемо. <laughs> Для дядечки всунутися. Чого, приїхали ми?
Та ти не знімай таке страшне.
Прийшли ми в зоопарк. Зараз будемо дітвору вигулювати.
Боже, Артур, веде, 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 веде. Да, йдемо. Давай, дивись, дивись, воно далеко медвідь. Бурий, бачиш? Бачиш?
Недалеко. Вони тут закормлені. <laughs> Ти переживали, що їсти не взяли. Тут їди повно валяється. Купаються. Прикольно зробили для животних. Не в клітках тісних. Тут їм свобода. Вовк. Вовк полярний. На нашу умку похожий. Ні, прикольно так поробили для тварин. Це дійсно зоопарк, приємно погуляти, подивитися.
Киця така, да? Гарна киця.
М? Да, все, сховалася.
Все, сховалася.
Киця яка здорова.
Не бачиш кицю?
Ягуар.
Воно, бачиш? Побачив?
Вони тут всі такі жирні, вгодовані, закормлені.
Дивись, дивись. Дивись, дивись. Маюха, йди дивись. Куди пішла, Май? Майя? Майя? Май. Іди сюди, дай руку.
Алло. Да-да, що там?
Боки, це чотири рога в нього, нічого собі.
Ну, бо буває. Кажіть, що.
Чотири рога.
Ага.
Прикольно так зробила, дійсно, що відпочинок для душі.
А ну, бабка, сховай телефон.
О, наші знайомі.
Качечки, да? Кря, кря, кря.
Ні, так красиво зробили, вообще я. Ага, прикольно. Рози, цвіти кругом, гортензії. Ну хіба не красиво? Подивіться. І лебеді.
Пелікан.
Ого, які вони здорові.
Не
Ага.
Такий собі.
Я потім увеличу.
Ну, все одно так. Маня, так. Я так поняла. Я вивела трьох дітей гуляти, да?
Да.
За трьома дивитися. А на лебідя будемо дивитися, диви, який чорний лебідь. Маюшка, пішли.
Майя, давай ручку пішли. Домики такі є.
Всі, да? Всі йдемо подивимося.
Ну, білі.
Йдемо до. Артур! Артур, тормози!
Артур, куди?
Артуре! Синочок! Артур, дивись, дивись лебеді ось. Лебідь. Пішли на...
Тут у нас кози. Це нам не цікаво, у нас свої дома є. Надоїли беканням своїм. А тут це олені великі. А вон золоті рибки ще плавають.
Угу.
Мальки плавають свободно, черепахи їх не з'їдають.
Ну, це може корм черепаший.
Може. Запускають мальків, щоб вони <laughs> черепахи мали що їсти.
А ну, бабка, пішли. Де Артур?
Ну да.
Пошли.
<laughs> Ой, дві, щоб не впали.
То ти теж не знімай відосики свої. То за вами дивися і фоткай малих ще. Черепахи воно сфоткай.
Я сфоткала черепах.
Да? Все, вилазьте давайте з води.
Малих треба стерегти. Ну, хай пограються.
Ні-ні, роздіватися ні. Давай ручку.
Іди сюди. Куди? О, Оля, дивись.
Диви, які рибки. Диви, які рибки великі, бачиш? Майя, диви, які рибки великі. Воно рибки великі плавають.
Угу. Гроші кидай.
Угу.
Бачиш, як гарно, можна було фоткати.
А ну станьте ще раз.
А що, мене стою там?
Да, я сейчас тогда я приближу. Давай.
Самі прикольні. Рибки і черепахи. В зоопарку. Малим сподобалось.
Пішли подивимося на що то, альмака чи що?
Попугаї, альмаки.
Пішли на альмаку подивимося. Пішли, Маріка, давай руку. Давай руку.
Давай, давай руку.
Дивися, які.
<laughs> Все, давай, хай постоять, подивляться на рибки.
Яка в неї?
Все. Це з того боку треба, Артурчик. Рибки туди поплили. Рибак? Давай ручку, пішли.
Ну, бачиш, як линяє. Красуня. Ой, красуня.
Скільки не
Коза дереза, коза дереза, коза дереза. Коза дереза, забираю.
А ну погладь її, бабуся, а ну погладь, бабуся тебе сфотографує. Дивись, як він гладить.
Чи пішли, може, там хлопці хочуть, синочок? Може, там е, ті, що далі, їм менше дістається, бо туди ніхто не йде, пішли.
Ручки, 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 ручки.
Хочеш далі піти подивитися? Ну, да, просить в тебе. Пішли подивимося, може, там
Пішли, пішли, Артур, дай ручку.
Артур, сюди, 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 сюди. Він до рибок побіг опять. Рибки, йому три рибки, все. Оце ми приїхали, щоб рибки подивитися. Ні, повів на черепахи. Ну, там теж ж рибки.
Вон черепашка пливе, Артур. Вон черепашка пливе. Вон черепашка.
Семечки эти, птичкам надо
А, ну да. Це тобі хочеш?
Хочеш, каже, та це ж тут носить. А ті прийшли вже ворувати, бачиш?
Ага. Они типа потомством, типа по...
Почекай.
Ні, ну прикольно, тут все так со вкусом зроблено, той ландшафт такий, так все підстрижено, все акуратно, все красиво, так. Ну, дійсно, що можна відпочити, нема шуму, машин, гамору, діти, батьки з дітьми тут гуляють.
Тримайся, тримайся ручку. Сурікати чого стоїть. Ой, зараз підемо в Дінопарк, можна їх туди запускати на це. Там можна лазити по цим фігуркам.
Щоб там м, страуса <laughs> хочу потрогати. Ага, не достану. Охранитель, наверное, тяпают. Страус. Колись розмальовувала яйці страусині, мені принесли як, ну, на сувенір, щоб я розмалювала їх. А вони такі здорові ті яйці. Ні, прикольно тут, мені сподобалось. Зоопарк сам по собі невеликий, але тут, я кажу, тут затишно. Саме затишно. Спокійно, хоч людей багато, але все одно затишно і так приємно. Майя, їдеш? Їдеш? А.
Чий? Интересно. Ні.
Відпихнулася. Осторожно! Мама номер два.
Ось підійшли ближче ці вінценосні красені. Дитина чиясь плаче, не хоче додому йти. Каже, я хочу ще, я хочу ще.
Ейфелева башня в українському стилі. І це у нас в хліві теж є такі. Ну, дивіться, зато в яких апартаментах вони живуть. А там у нас відпочивають дикобрази. Зараз вже обід, всі поховалися відпочивати.
Машинки покататься.
Тут морські свинки.
Нас на машинке кататься, будешь, да, баться?
Так видно, да?
Там чотири, чотири країни.
Вони навіть можуть виходити гуляти собі. Але зараз жарко, і вони сховалися. Ото закормили горіхами. Це ви що, вона одна? Ні, дві.
Диви, там білка ходить.
Майя пішла, Майя пішла. Ручки не суну.
Мама, я на сам Я на
Єгор, будь ласка. Нікіта, не чіпай, Нікіта, не можна. Нікіта, не можна. Не залякайте, Нікіта, не залякай. Єгор, не можна трогати. А, добрий день. Е, Можна, будь ласка, на Шепетівський зоопарк Вінницький, тільки день? Да, да. Да, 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 ми зараз їхати на
Туди во підемо, туди там для малишей буде нормально.
Пішли, де там ти казала, Дмитрий копає?
Заходь, Майя. Давай. Сідай. Сідай. Сіла. Майя. Майя.
А, з мамою ручку давай. Давай на цю сторону. Давай. Майя, давай ручку. Та ні. Ножки дивіться. Да. Так, Артуру, наверное, надо покушать. На тобі Маю. Пішли, синочок. А де тут? Сія, зараз підемо.
Майя. Майя. Пішли. Пішли.
Пішли.
Фоткай.
Відійти їх зняти, як вони.
Де медведик лежить.
Медвідь, да? Такий великий медвідь.
Вони ще не поняли, що це таке, <laughs> щось лохмате лежить. Щось лохмате лежить і все. Спить. О, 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 де.
Ой, диви, який мішка. Ай-яй-яй.
Да, який звір. М. Де ще так розвернувся спеціально для нас.
Анита, дай телефон.
Спить. Пішли.
Зоопарк вже пройшли зоопарк.
Все, нагулялися. Не було як знімати, як ми виходили з цього комплексу, бо діти капризувати почали. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Їдемо додому. Їдемо додому з перекусом. Надіюсь, по дорозі заснуть. Поїхати ще півтора години додому.